Активісти волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини» провели круглий стіл з місцевими підприємцями щодо захисту економічних свобод в Україні, які можуть зазнати тиску у разі прийняття національної стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року. Круглі столи за участі бізнес-асоціацій, спілок, об'єднань, місцевих бізнесів, що працюють в сфері розвитку та захисту прав підприємництва, відбулися в Гайсинському, Бершадському, Чечельницькому та Жмеринському районах.
Уряд не, не тільки знищує малий і середній бізнес, а й взагалі знущається на сьогодні над народом в той час, коли саме бізнес середній, малий донати допомагають фронту, допомагають нашим бійцям і збирають кошти в той час, коли держава несумлінно виконує свої зобов'язання. Ми категорично виступаємо проти того, щоб з карт, з картків клієнтів, рахунків банку списувалися якісь кошти додаткові. Ми категорично проти підвищення податків, тому що ми розуміємо, що в такий час треба створити умови для бізнесу, для ведення підприємницької діяльності. Ми категорично підтримуємо малий і середній бізнес, розуміючи те, що саме вони сьогодні мають бути основою нашого суспільства і вони створюють робочі місця і так в той, в такий тяжкий час е, сьогодення.
Ми йдемо в провалля, до якого веде, підштовхує наше керівництво діюче на даний момент. Підприємців, ФОПів та людей маємо вже страшний голод кадровий, оскільки наша влада вимушує наших людей йти в тінь, працювати в тіні, тому що людина просто не може прийти і влаштуватись на роботу, будучи під страхом наших Т Ц К, які людей вигрібають, вже села вигребли, вигребли вже частину міст невеличких.